Я вас вітаю, шановні мешканці міста Суми. Пам'ятаєте, в свій час у сумського міського голови Лисенка був в заступниках Журба Олександр Іванович. Так ось, на той час, коли він був заступником, він не був членом виконавчого комітету, що суперечить закону України про місцеве самоврядування статті 51, яка має назву Виконавчий комітет сільської селищної міської ради. І саме пункт 3 наголошує про те, що заступник міського голови зобов'язаний бути у складі виконавчого комітету. І я відповідно направив лист, де зробив ссылку на статтю 51 пункту 3 Закону України про місцеве самоврядування. А саме, відповідно закону зазначив, що виконавчий комітет ради утворюється у складі відповідно міського голови, заступників міського голови, керуючого справами секретаря. Але якщо подивитись історію і подивитися по прізвищам, хто тоді був у членах виконавчого комітету, то прізвище Журби там не було. Тобто він не був членом виконавчого комітету, але був заступником. І я відповідно запитав, де працює заступник міського голови Журба на той час? Кого представляє заступник міського голови? І зробив пояснення про те, що Журба Олександр Іванович не може представляти виконавчий комітет Сумської міської ради, бо він не є у складі виконавчого комітету. А також він не може представляти інші виконавчі органи Сумської міської ради, бо там його теж немає. Так де ж працював тоді Журба? І відповідно я отримав відповідь, відписку так звану. Але саме найголовніше, що мене вразило, вони пишуть, що Журба Олександр Іванович є представником вищого керівництва Сумської міської ради. Ну, в голові нема у них, вони таке пишуть. Заступник Сумського міського голови не може бути, як вони написали, представником вищого керівництва Сумської міської ради. Це нерозуміння взагалі посад. Також вони кажуть, ссылкою на закон України про місцеве самоврядування, що закон України про місцеве самоврядування не містить чітких вимог щодо такої обов'язковості. Ссылкою на статтю 51 пункт 3. В статті 51 пункт 3 зазначено, що у склад входить міський голова, заступники, заступники, а вони кажуть, що це не містить чітких вимог. Оце їхня відписка. Тобто вони не розуміють, не читають і не виконують. Ось чому заступник, коли Журба, коли він був, невідомо, кого він представляв, що він розповідав, а при цьому він отримував кошти. Він ходив на телебачення, проводив особисті прийоми, підписував документи відповідні, був на нарадах у голови Сумської обласної державної адміністрації, щось там розповідав, пояснював, на телеефірах був, щось розказував. А при цьому він навіть не був членом виконавчого комітету. Все, глухий кут.
Але після того, як я направив, через деякий час Журбу Олександра Івановича, заступників, вже перевели на директора департаменту інфраструктури. І відповідно цього, він же, відповідно закону, вже числиться у структурі виконавчих органів Сумської міської ради. Бо департамент інфраструктури міста є виконавчим органом Сумської міської ради. Питань нема. Але до цього, де він був, що він робив, ось це питання. На що я не отримав відповідь, а це каже про повну бездіяльність як сумського міського голови Лисенка, так і Журби, який взагалі не розуміє дану посаду заступника. Ось і вся відповідь, шановні, бездіяльність повна, нерозуміння закона і нерозуміння того, що він там робив. Але при цьому він отримував кошти і щось розповідав. Шановні, закликаю вас приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії, давайте разом вивчати, бо дуже багато питань, дуже багато нерозуміння їхніх посад, бо вони статусу навіть не розуміють свого. Статусу тих посад, які вони займають. Ось такий результат по всім питанням, які стосуються місцевого значення. Ви це все знаєте і все це бачите. Тож приєднуйтесь до команди Соціал-демократичної партії, давайте гуртуватись і давайте разом вирішувати питання, приходити до влади і виконувати це все, що записано в законі. І додержуватись це все. Дякую всім вам, все буде добре.